Добрий раночок з аеропорту! <laughs> Мені подобається таке включення, мені подобається так рано прокидатися лише заради того, щоб поїхати в аеропорт. Починається наша подорож після кави. По традиції йду за якимось алкогольчиком. Ви там зловживання алкоголем, все таке, пам'ятаєте? Але в мене є трошки аерофобії, тому мені просто треба двісті грам вина, чи щось такого, чи просечки, щоб мені легше летілося. Ну, щоб воно було біля мене, біля серця. І все. Налаштовуємося. Будемо жити в Airbnb власника Костяна Константина, француза. В його апартах на сьомому поверсі. Це останній поверх, там дуже шикарний вид з балкону. І я думаю, може йому взяти якийсь сувенір. Не знаю, чи брати шоколадку, чи взяти ось таку стопку. Не знаю, а вдруг він не п'є. Зараз все ж подивлюся, може буде цікаво. Думаю, каву всі французи п'ють. Може, склянку для кави йому подарувати. Звісно, хотілося б, як ми українці, то все-таки сувенір з України. Але такі обставини, що краще вже із Польщі презент йому привезти. Сподіваюся, що ми його задобримо, і він нам розкаже про якісь класні місця в Парижі, як від локала. Зараз всі в Варшаві ганяються за журналами. Знаєте, є такі звичайні жіночі журнали, і там е, до них в подарунок йде якась косметика. І до цього журналу косметика Rituals, Rituals. І я ходила по магазинам, всюди, всюди розкупили. І знаєте що? Я заходжу до кіоска зараз з журналами, газетами і книгами, і лежить цей журнал зі скрабом Rituals. Ну, за що? За що? І я дивлюся, там сто двадцять п'ять грам. Ну, звісно ж, що я в рюкзак свою поклажу цей Скраб не візьму. Це ж просто так доля склалася, що я знайшла цей журнал, за яким тиждень бігала в аеропорту, ще й взяти не можу. Блін, <laughs> колись я розбагатію і буду їздити всюди е, з валізою нормальною, оплаченою, а не пихати все моє життя в одну, в один рюкзак. Все-таки на сувеніри французу я обрала такий магнітик зі стравою національної польської кухні з журиком і шоколадка. Теж це польська, польське виробництво. Сподіваюся, оцінить. Зараз трохи флешбеки з Гданська, тому що ми в Парижі орендуємо житло на Airbnb і живемо на останньому поверсі. Дуже такій а, старовинній будівлі. Я навіть не знаю, якого вона дев'ятнадцятого, напевне, століття. І, звісно ж, тут немає ліфту. І знову купа сходинок по колу. Ми вже заселилися, причепурилися. My partner in crime. <laughs> Політ був складний. Пригоди почалися ще з аеропорту. Знаєте, от коли в тебе є якийсь страх, то він точно збудеться. Я дуже переживала, що нас погонять на стійку В цю рамку перевіряти багаж, бо мій рюкзак, та й Юлін теж, майже лопався по, по цим змійкам, по швам. І ми вже майже дійшли до перевірки квитків, паспортів. Перед нами одна людина, і ця жіночка з Візейру така: а ну ходи сюди, до рамки. І я думала, ти сказала тільки Юлі. Це подружка така, думаю, ладно, їй сказала, я проскочу. Ну це було все на стресі. Але мені кажуть, і, і, і вам, дівчина, типу, ви теж з рюкзаком сюди. Ну, і, коротше, нас не влізло. Ми, нас не пустили, ми швиденько до вбиральні понабирали, понатягали на себе все, що можливо. Я потім ставлю кадри з цього. Ну це, це жесть. <laughs> Ми потім роздягалися в автобусі. Поки чекали, поки інші е, пасажири зайдуть, роздягалися в автобусі. Потім зліт був дуже складний. Я не знаю, чи це весняні вітри, чи у нас такий пілот цікавий, такий зухвалий мужчинка. Бо нас дуже сильно трясло, ми ніби падали в ці повітряні ями різко. І чи він просто намагався дуже різко набрати висоту. Ну, це було страшно. З нашою аерофобією після Барселони. Ну, це капець.
Угу.
І посадка була така ж сама дивна. Ми дуже різко... Ми спочатку кружляли в магнолії. Зараз покажемо. <laughs> Цвітуть магнолії. І цей... Боже, мене збили. Може, нас воровать хотіли. Це bonjour, excusez-moi. І потім...
Перталь.
<laughs> А потім дай грошей і уходиш без техніки, без нічого.
Ні, це не магнолія, це щось якось.
Е, так ось, ну, посад, посадка була теж дуже жорстка, він дуже під великим кутом спускався вниз. Ми ще кружляли над Парижем, бо дуже рано прилетіли. Ну, стресово. Але ми в Парижі, ми в Парижі! <laughs> Все, можна розслабитися, йдемо в супермаркет, зробимо закупи. Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Не знаю, я вже в Парижі втретє, але кожен раз просто в невимовній ейфорії, коли бачу вежу. Подорож, контент-подорож. Ми просто з Юлею на одній хвилі приготували по вісім-дев'ять нарядів. Буде багато класного контенту. Я завалю, заспамлю сторіс, всі соцмережі і, звісно ж, цей влог на YouTube. Ранок почався як у типової парижанки. Я спустилася вниз по сходах в місцеву буланжері, пекарню, взяла випічку, помилувалася на внутрішній дворик. І ось такий у нас був сніданочок з йогуртом, апельсиновим соком і шикарним видом на Париж. Ми нафарбувалися, надягли свої наряди, спакували сумки, і власник квартири для нас грав на фортепіано. Сподіваюся, що <laughs> монетизація і все таке не заблокують його чудесне грання. Сьогодні день другий, ми виспались, смачно поїли, поснідали і <laughs> нормально нарешті себе почуваємо, тому в таких шикарних нарядах наш контент-тур продовжується.
<laughs> Наша купка речей. От такі у нас бекстейджі, перевдягалки. У мене ця блузка виглядає як якесь жабо. <laughs> Знаєте, таке на шиї буває. Ми тільки но хотіли посидіти в цьому кар'єте, карате. Дуже відоме таке інста, тікток місце, там, де наливають гарячий шоколад, це от з вершками, і полуниця в додатках, такий зестав. Але побачили, що там величезна, величезна черга, тридцять людей перед нами. Можливо, вони найкращу локацію вибрали для цього, тому що це прям е, біля Ейфелевої вежі, найближче з них на кільці. І нам не повезло. І ми пройшли буквально десять-п'ятнадцять метрів. Там був заклад з аперольчиком. І ми замовили апероль, і це був найдорожчий апероль в нашому житті. Колись я пила в Ніці апероль по тринадцять євро на березі, і там давали ці оливки в чесниковому соусі. Я їх просто обожнюю в чесниковому маринаді. І тут такі ж самі дали, але апероль вартував дев'ятнадцять євро. Це просто найдорожчий коктейль в моєму житті. Я звично пам'ятаю, в Італії там шість-сім євро. В якихось, ну, таких luxury місцях, можливо, він буде десять євро коктейль. Але, але дев'ятнадцять. Ну, платили просто за вид на вежу. Це плата за локацію. Податок такий.
Розділяю блог на дві частини, щоб якнайшвидше показати хоч щось змонтоване. А з вас лайки, вподобайки, коментарі, щоб я швидше випустила другу частину. Па!